І так, всім привіт! Які в мене плани на моє перше село Маріуполь? От, перший план це от, е, був переробити електростанцію. Я її переробив. От, ви побачите результат в короткому відео. От. Ну, взагалі там десь три коротких відео, то я, як я її переробляв. От. Значить, е, друге, це переробити дахи в житлових кварталах. От, дахи тут виглядали от так. От. Взагалі мені вони не подобаються, я їх робив швидкоруч. От, будуть тепер отакі дахи у всіх будинках, абсолютно у всіх будуть такі дахи. От. Значить, третє це переробити отой завод або взагалі знести його. Він мені тут не подобається. От, мені отут взагалі не треба, я не знаю, що він тут є, але то житель мені сказав: давай завод, давай завод. Він мене вмовив, я його тут побудував. Четверте, це тут доасфальтувати оту дорогу сільську. От. Е, П'яте. Е, П'яте, значить, що в мене п'яте є? П'яте це знести отой будинок, хоча він тут як пам'ятка стоїть, але він тут займає дуже багато місця. От. Шосте це знести завод Азовсталь, отой. От, завод. От. І побудувати новий.